Вони переїхали з великих міст України в села, аби вчити, підтримувати та надихати. В цьому матеріалі ми розкажемо історію молодих вчителів, які змінюють життя дітей у сільських школах. Дар'я майже рік викладає англійську в двох селах на Одещині – у Петровірівці та Новосвітівці. Сюди переїхала з Кривого Рогу, де працювала маркетологинею.
Це мої такі улюблені дні, коли ти прокидаєшся, в мене троянда росте під вікном, ти дивишся на цю троянду, потім обов'язково сніданок, щоб зарядитися на весь день. Потім ідеш, сідаєш в автобус, автобус тебе везе в сусіднє село, я там зазвичай маю перші уроки, ти там викладаєш перші уроки, потім сідаєш в автобус, повертаєшся сюди, тут ще є діти. І сумарно в мене моїх учнів всіх, це десь 97, по-моєму, я рахувала. Це і філія, і основна школа. Я з великого міста, Кривий Ріг – це доволі велике місто, і в мене не було бабусь в селі, тому я уявляла собі село так, як я його десь осторонь колись бачила. В принципі, все те, чого я очікувала, ну, у мене село доволі, у мене центр громади, це важливий момент, тому у нас життя кипить, у нас є транспорт, який регулярно ходить, нова пошта, якісь побутові моменти, пов'язані з обслуговуванням будинку, вони є, там, типу, покіс трави. Але, в принципі, це не найстрашніше, що може бути. Трошки буває іноді, в мене котів багато, які живуть у дворі, за ними треба піклуватися. І коли їдеш на якісь зустрічі з командою, серце болить, що їм треба насипати їсти. Але якогось чогось зовсім критично страшного я не стикнулася. У мене гарний будинок мені підібрали, і хазяїн в мене дуже хороший, тому труднощів якихось специфічних не було. Коли я думала, як доєднатися до програми, я довго спостерігала в соціальних мережах за програмою «Навчай». А мені було дуже цікаво, чим займаються. І оскільки я дуже сильно вірю в освіту, для мене освіта – це база всього. Це там, де зростають люди, які в майбутньому будуть жити зі мною в одній державі, які також будуть ухвалювати рішення, і з якими мені доведеться постійно потім комунікувати, будувати в тому числі якісь робочі стосунки в майбутньому. Мені дуже хотілося зробити свій внесок. Пройшов вже майже рік, вже закінчується навчальний рік, скоро травень, як я викладаю в цьому навчальному закладі. І станом на зараз я повністю задоволена тим, що відбувається там, де я є. І діти мене дуже надихають, наповнюють. Бувають і, звичайно, і тяжкі моменти кризи, це всяке буває. Але загальна температура по <laughs> класах, вона доволі позитивна. Діти йдуть вперед, ми рухаємося з ними пліч-о-пліч, і це те, власне, для чого я сюди прийшла.
Програма «Навчай», за якою Дар'я переїхала працювати до села, залучає мотивованих випускників і фахівців з різних галузей до викладання у маленьких громадах. Пропозицію про співпрацю надають керівники шкіл.
Молоді дуже маленька частина. Я вам говорила, що у нас таких молодих тільки 3 вчителя працює. А так у нас десь середній вік 42 роки, 45 років вчителі працюють. У нас не вистачає вчителів інформатики, математики і англійської мови. Тому, якщо хтось <laughs> почує, побачить, ми всіх запрошуємо до себе в заклад.
Дмитро переїхав на Одещину з Тернополя, має диплом з економічних систем, здобутий у Польщі. У селі Олександрівка викладає дітям інформатику. Займається з учням програмуванням та започаткував тематичні гуртки.
Я є учасником програми «Навчай» від громадської організації «Навчай для України», яка передбачає переїзд вчителів з великих регіонів в маленькі населені пункти. Коли я побачив цю заявку, я такий: вау, цікаво, заповнюю. І якщо говорити про адаптацію, напевно, було найважчим те, що ти все ж таки живеш в сільському населеному пункті, що він доволі маленький, тебе всі всюди знають. І коли там після місяця роботи в школі я йду в магазин, і до мене добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. І я такий: ви хто? <laughs> Що це за люди? Але це так цікаво та щось по-новому. Я живу хвилин 10 звідси ходьби в багатоповерхівках, цілих 4 поверхи. Йти недалеко. Спочатку я думав, що мені буде доволі важко, оскільки я перед цим працював на фрілансі, тобто мені до того, як я пішов в школу, моя робота виглядала так: встати з ліжка, сісти за стіл, який метр від мене. І іноді мені це теж було важко. Але зараз я розумію, що саме ця прогулянка, 10 хвилин пройтися, прогулятися, вона навпаки стимулює тебе, вона трошки заставляє тебе прокинутися зранку, і ти приходиш до школи бадьорий, сповнений енергією і готовий працювати. Згідно досліджень PISA 2022 року, освітній розрив, тобто освітні втрати в нас становлять приблизно 4,5 років, що є насправді дуже великим розривом. Це означає, що учні 11 класів мають знання приблизно на рівні 8 класу. І окрім того, це теж дослідження каже, що є освітня нерівність між школами в великих населених пунктах та в школах сільської місцевості. Чому? Бо просто вчителі, вони не хочуть іти працювати в села, бо не ті умови, не той рівень тощо.
Сучасні учні, сучасна молодь і сучасні діти, вони не те, щоб в них немає цієї концентрації, вони хочуть розуміти, для чого. Та для чого їм це вчити, для чого їм це робити, що їм це має дати. Ми вчимо інформатику не для того, щоб вміти клацати на комп'ютером пальчиками, та? А ми вчимо інформатику для того, щоб розвинути своє креативне мислення, яке у нас йде через програмування чи через графічний дизайн, критичне мислення, аналіз інформації та певну якусь там фінансову грамотність, коли ми вчимо з ними Excel, різні способи обрахунку та бюджету, складання бюджету, кошторису тощо. І, на мою думку, саме цього ціннісно-компетентнісного підходу не вистачає сучасним учням. Найважливіше – це те, що я знайшов себе, я знайшов те, ким я хочу бути. Та? Це певна соціалізація і це можливість робити те, що мені дійсно подобається.
А це Катерина. До того, як долучитися до програми, дівчина викладала у Львовському університеті. Зараз вона вчителька історії.
Спочатку мені запропонували Одещину, сказали, що мені треба вчителька історії, ну, а я якраз така, <laughs> і от я тут. Мої ранкові ритуали, мій побут не дуже відрізняється від того, як я жила у Львові. Єдине, що в мене краєвиди тепер не на сусідній будинок, а на поле. Дуже красиво, <laughs> або на квітучі дерева. Це дуже приємно. З іншого вікна там видно лиман відкривається. Головні плюси в моїй роботі і натхнення я вам можу просто відкрити зараз журнал і назвати поіменно <laughs> за своє натхнення, бо вони всі мають імена і прізвища і вчаться в цій школі. Не тільки в нашій школі, але взагалі, я так розумію, на Одещині є підтримка від громади для сільських вчителів. У нашому випадку для тих, хто працює менше 5 років, є іще додаткова фінансова стимуляція. От, це один із хороших способів залучити не тільки молодих вчителів, але, в принципі, вчителів, тому що взагалі зарплата вчителя – це дуже така слабенька <laughs> стимуляція для роботи в цій сфері.
Насправді дефіцит кадрів існував завжди. Професія педагога, на жаль, вимагає багато зусиль, підготовки, але не вважається високооплачуваною професією. Моя основна мета, щоб мої вчителі, молоді вчителі, залишились працювати з нами надовго. Взагалі я ціную кадри. І на сьогоднішній день це гріх їм розкидуватися. Да, збираються, їдуть за кордон, шукають себе десь. Але хто ж буде тут навчати українських дітей, якщо не молодь?